До вашої уваги інформаційний випуск новин на часі про головні події на цю пору дізнавайтесь разом із журналістами Аверсу. У студії працює Марія Петручик. Моє шанування втрата для Нововолинська на Харківщині. Загинув нововолинець Віктор Братчук. Інформацію щодо поховання повідомлять згодом. Вічна шана герою. Вночі у Луцьку сталася масштабна пожежа. Полум'я спалахнуло близько першої ночі у складських приміщеннях біля однієї із релігійних організацій та торгового центру. Сталося це на вулиці Конякіна. На гасіння полум'я довелося подавати аж чотири водяних стволи. Через що загорілися склади, і що там було далі у сюжеті. Про пожежу, котра вночі спалахнула на тутешніх складах, говорити не дуже хочуть. Хочемо запитати за ту пожежу, що сталося вночі, де то було, як я то сталося. Я не можу сказати, я якийсь прийшов на службу, то зараз то було вночі, зараз не можу сказати. Це може, хто може очевидити. А є хтось, хто може розказати? Там десь, десь Я приїхав Павлович там є такий. Я не тут тут роботі, є, що всіх а. не знаю толком. Бо пиш, писали пожежники, що якісь складські приміщення горіли. Да, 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 там, да, що да. якусь гуманітарну допомогу зберігали. Що чи... ви там фантазіруєте? Нічого тут не горіло? Кобовно, каже. То ж пожежники обманюють. А ви хто такі? Журналісти. Ну, то й добре, що журналісти. Звісно, обманюють. То як вони показували фотографії, казали, що була пожежа в складських приміщеннях. Ну, то ми хотіли запитати, як. Я ну. теж був молодий. Більше ніхто до нас тут не вийшов. Вогнеборці розповіли, що то було не просто загоряння, а складна пожежа. Її ліквідовували майже годину. На щастя, ніхто не постраждав, окрім самих складів і їх наповнення. Пожежа була складна. Площа пожежі на момент прибуття рятувальників вже складала декілька десятків квадратних метрів. Вогонь вихопився на покрівлю. Складського приміщення, ось воно було розділене на окремі бокси. Всередині знаходились горючі матеріали, які складали велику пожежну пожежне навантаження через те і через сильний мороз, можна сказати, це теж перешкоджало гасінню пожежі, але завдяки оперативним діям вдалося запобігти поширенню полум'я на сусідню будівлю торгового закладу. Причина пожежі ще встановлюється, там працюють спеціальні фахівці. Разом з правоохоронцями. Кому належали склади і які горючі матеріали в них зберігали, ми спробували дізнатися у представників релігійної організації. За вказаним на офіційному сайті номером телефону ніхто не відповів. Зауважимо, що кілька років тому релігійна організація потрапила у гуманітарний скандал. Як писали у пресі, церкву підозрювали у махінаціях з гуманітарною допомогою. Мовляв, під виглядом допомоги завозили чимало комерційних товарів з приховуванням від сплати митних платежів, релігійна організація тоді заперечувала причетність до махінацій. Говорили, що це наклеп. А от у 2020-му в рішенні Любомильського райсуду зазначено, що у вантажі, котрий як гуманітарну допомогу везли для церковної організації, виявили понад дві тонни незаявленого нового одягу. Вартість прихованого товару була понад мільйон і двісті тисяч гривень. Лищук, Дмитро Кудик Неля Прокопчук для новин на часі. Напередодні рятувальники Волині кілька разів виїздили, щоб надати допомогу водіям і пасажирам, які опинилися в складних ситуаціях на автошляхах області. Зокрема, на трасі Київ-Коваль Ягодин біля села Мар'янівка злетів у кювет легковий автомобіль і перекинувся на дах. Двоє людей, які були в авто, змогли вибратися із нього самостійно. Рятувальники поставили транспортний засіб на колеса та відбуксували його з кювету на автодорогу. Ну а біля селища міського типу Турійськ рятувальники відбуксували із засніженого узбіччя авто аварійної бригади енергетиків. А на автодорозі Любомиль-Шацьк рятувальники відбуксували легковий автомобіль, який застряг у снігу на узбіччі. В транспортному засобі відомо, що були двоє дорослих і дитина. Ну а біля села Тарасове Луцького району рятувальники за допомогою троса витягнули з кювету вантажівку. А біля села Волошки, це на Ковальщині, у кювет злетів позашляховик. Ним везли до слова гуманітарну допомогу військовим на Житомирщину. Ковальські рятувальники відбуксирували авто на дорогу. Ну а вже сьогодні близько 9.30 ранку біля селища міського типу Іваничі автомобіль злетів у кювет. Тож рятувальники відбуксували авто на дорогу за допомогою тросу. Потерпілих на щастя немає. Двісті шість днів на спорудження захисного саркофага над зруйнованим енергоблоком на Чорнобильській атомній електростанції. Саме 14 грудня 1986 року була так би мовити перша серйозна та важлива перемога над зловісним атомом. Проте наслідки вибуху долають до нинішнього часу. Щороку по всій країні цього дня вшановують відважних ліквідаторів, які є прикладом самопожертви заради майбутнього. Традиційно 14 грудня у день вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС волиняни збираються біля пам'ятника ліквідаторам аварії на меморіалі вічної слави. Щоправда, з кожним роком присутніх ліквідаторів стає все менше. У громадська організація налічує більше 2200 членів організації. Структура в всіх колишніх районах і містах. От е, сьогодні е, е, Вірніше, вчора я всіма всіх привітав голів Чорнобильських організацій. Сьогодні практично, не то, що практично, а у всіх населених пунктах от і в районах пройдуть заходи по вшануванню ліквідаторів на чест. Кожен день помирає ліквідатор на Волині. Це так, такі статистичні дані. з трьох з половиною тисячі живих лишилося саме ці половини. На жаль, виплати та пільги обіцяні президентом минулого року ліквідатори так і не отримали в повному обсязі. Завадила війна з часу найстрашнішої техногенної катастрофи в історії людства минуло 36 років. На жаль, перед українцями знову виникла ядерна загроза, оскільки ворог постійно шантажує українців та обстрілює Запорізьку АЕС. Зараз ми бачимо, що ворог. Бездумно і безжально обстрілює обстрілює і Запорізької з під загрозою, напевно, всі атомні електростанції, які на території, тому що працює і крилаті ракети, працюють і шахіди. Вони не думають, що може статися після того. Ми ж в свою чергу добре пам'ятаємо, і, зрештою, сьогоднішній день ми вшановуємо тих людей, які загинули, які були ліквідаторами. і От сьогодні згадували і за Чорнобильських медиків. Це дійсно великий. Кажем, така велика чорна пляма на, на, на історії нашої України, тому що багато людей е, загинуло, і дуже багато людей стали скажімо, інвалідами назавжди. До ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи були залучені люди найрізноманітніших професій. Хвилиною мовчання та чорнобильським дзвоном вшанували з усіх загиблих ліквідаторів. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі. Шанували учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції і рятувальники Волині. До ліквідації трагічних наслідків було залучено тисячі фахівців різних професій, серед них і 66 пожежників із Волині. Тож сьогодні вогнеборці поклали квіти до пам'ятного знаку, шанувавши своїх колег, які ліквідовували наслідки лиха. Хто ціною здоров'я, а хто ціною життя? Подвиг рятувальників нині згадують всі: від великого і до маленького. Вийшла жінка з немовлятком ніжним. Ти, і ти, коханий. Хто ж коли не ти, І у Жені сина, та не мужа, Лише розверті зоряні поля, та пліч, облість, стале біль і мужність, дух, і воля, небо і земля встають і відходять в легенду пророки завітів нових, і ризи у них із брезенту, і каски, як ніби у них. Служба безпеки України проводить безпекові та перевірочні заходи на Волині, а саме у Зимненському жіночому монастирі. Обшуки проводять спільно з нацполіцією. За участі працівників церкви, правоохоронці оглядають територію та приміщення монастиря, щоб виявити заборонені до обігу предмети. А також перевіряють осіб на території монастиря щодо їх причетності до протиправної діяльності, що може нашкодити державному суверенітету України. Всі дії відбуваються в межах чинного законодавства. Їх проводять для перевірки даних про наміри використання єпархії як осередку руського міра, а також аби не допустити використання приміщень української православної церкви для Переховування громадян країни агресора та зберігання заборонених предметів ще одна мета обшуків це убезпечити населення від провокацій та терористичних актів. Лучани будьте обережні під час того, як купуєте зараз продукти за акційними цінами. Адже у зв'язку з перебоями у постачанні електроенергії. Ці продукти цілком можливо уже зіпсовані. Відтак до нас звертаються покупці, які спокусилися на низьку ціну ще вчора дорогого товару, але з'їсти куплене не довелося. Про якість продукту запах говорить сам за себе. Зараз в усіх магазинах, особливо у супермаркетах, ви можете побачити жовті цінники зі знижками. Це привабливий колір для бюджетного покупця, пенсіонера, студента та й, в принципі, для середньостатистичного громадянина. Зазвичай під акцію потрапляють ці продукти, термін придатності, яких уже підходить до завершення. Якщо це цукерка або шоколадка, великої проблеми у цьому немає, бо ж це продукт, який не так швидко псується. А от сир, ковбаса, м'ясо це вже дуже небезпечно. На продукція, адже в разі того, якщо вона зіпсована, споживання її може призвести до харчового отруєння. Особливо небезпечними такі товари стають зараз. Ми всі добре знайомі із ситуацією, яка склалася у місті з електропостачанням. У перші дні, коли світло вимикали, на кілька днів не одній господині довелося переполовинити свою морозильну камеру. У когось пропали заморожені фрукти, овочі, у когось розморозилося і підтухло. М'ясо, у когось скисло молоко та сир. А тепер уявімо, що могло статися з горами продуктів у супермаркетах, коли на добу вимкнули світло. Усі, хто був у більших магазинах, після того міг відчути цей неприємний запах. Проте пройшов час, і багато продуктів, які пролежали без холодильника, знову можливо опинилися на прилавках. Магазинів. До нас звернулася лучанка, яка придбала сир з пліснівою. Таке кружальце коштує зазвичай приблизно 60 гривень. Але зараз сир на акції і вартує 29 гривень в половину ціни. Панянка, яка придбала продукт, каже. Це її улюблений смаколик, тому купує його часто, але на цей раз запах з'явився аж надто специфічний. Вона переконана, купила по акційній ціні зіпсований сир. Ми побували у супермаркеті, де був цей продукт. Купили і ось що маємо. Запах не дуже приємний, м'яко кажучи, а термін придатності виходить уже завтра. Але сьогодні цей сир на прилавках, і фактично, магазин, в якому ми побували, просто завалений маркою цього сиру. Відзначимо, цей сир має доволі такий специфічний смак та специфічний запах. Але коли ми його розпаковували, він запахнів нам цілий кабінет. На смак куштувати його не ризикнули. Виходить, як в старому доброму анекдоті, тепер у луцьких магазинах та супермаркетах можна придбати не лише сир з пліснівою, але й ковбасу, м'ясо та рибу з пліснівою. Доволі обережними потрібно бути і з м'ясом, адже воно ще більше вимогливе до умов зберігання. Тим паче повністю зіпсоване м'ясо можна перевести у цілком товарний вигляд за допомогою звичайного оцту. Отож, шановні наші глядачі. Будьте уважні, коли купуєте продукти. Не забувайте, що через перебої з електроенергією ці продукти можуть неналежно зберігатися і як наслідок будуть зіпсовані. Наталка Поліщук, неля прикупчук для новин на часі. Керівник Підгайцівської територіальної громади так дбає за безпеку своїх громадян під час війни. Що передбачив на ремонт бомбосховища аж 13 мільйонів гривень? Укриття знаходиться у селі Підгайці. Щоправда, розпочати цей золотий ремонт досі не можуть, адже процедуру торгів відмінили. Бо ж один з учасників поскаржився в антимонопольний комітет. Що дивно, на такі солідні гроші ремонтувати бомбосховище зголосилося всього навсього два учасника. Та й то в одного з них не було жодних шансів на перемогу. Бо ж, попри те, що спустив ціну на 2,5 мільйони проти свого суперника, система якимось чином одобрила ціну конкурентну. Вітак, участь у торгах брали приватне підприємство Ефект з пропозицією 11 мільйонів 972 тисячі гривень і Альфа. Буд захід з пропозицією 9 мільйонів 368 тисяч гривень. Судячи з усього, до антимонопольників звернувся Альфа Буд захід, бо ж підприємство Ефект наперекір усім правилам та законам перемогло з більшою ціновою пропозицією. Але навіть не в тому річ, уявіть собі бомбосховище, в яке вклали фактично 12 мільйонів гривень, і мова не про будівництво, а про ремонт. Що ж такого унікального там має бути? Може, підземний басейн чи то пак більярдна кімната зі спортзалом. Після того, як процедуру знову запустять по-новому, ми обов'язково поцікавимося планами розбудови цього мегапроекту. Його підозрюють і судять за одержання 20 тисяч доларів хабаря. А він робить вигляд, що нічого про це не знає. Сьогодні, 14 грудня, до Луцького міськрайонного суду завітав колишній очільник держгеокадастру Волині Олесь Іващенко. Екс чиновник прийшов на лаву підсудних. От тільки судити колишнього чиновника чомусь вирішили подалі від журналістських очей. Дійові особи суду над колишнім посадовцем Іващенком збираються у холі, забачивши камеру, йдуть подалі. Через відсутність світла графіки засідань зміщені, мали засідати в одному залі несподівано і тихцем опинилися в іншому. Кримінальну справу щодо колишнього головного земельника Гволині слухають просто зараз у ці хвилини в судовій залі. Хоча ми попередили завчасно секретаря судового засідання, що бажаємо бути присутнім. Справу про хабар у 20 тисяч доларів. Схоже, вирішили слухати за зачиненими дверима без присутності журналістів. Колишнього очільника Волинського держгеокадастру судить ціла колегія суддів під головуванням Ярослава Артиша. Олеся Іващенка звинувачують у вимаганні та одержанні хабаря, буцімто за лобіювання земельних питань. Діло було у 2019-му. Поки тривають суди, підозрюваний, як бачимо, на волі мовляв, сплатив мільйон гривень застави. Чим завершився суд щодо вас? Уже є вирок, чи немає? Ми ну, ви були на судовому засіданні. Дякую. Прокоментуйте, будь ласка, Дякую за питання. пане Олесь. Чи то вже був вирок сьогодні? Чому ви не хочете розказати? Розкажіть, будь ласка, бо ми знаємо, що Два роки тому ви не заплатили адвокату, вам пропонували державного, ви відмовилися. Сьогодні у вас державний адвокат. У мене, найняли... мене відсутня інформація. Як ви в повному не віддані, чи вас визнали винним, чи ні? У мене відсутня інформація, заклад. А ви знаєте, де ви зараз знаходитеся? Звідки ви вийшли? Там є основний адвокат, який займається в справі. Ви не основний адвокат? Ні. Ви допоміжний як? як вас сказати, хто ви? Дізнайтеся в суді вам пояснити з тих пір, як волинського високопосадовця Олеся Івашченка, за версією слідства затримали на одержанні хабаря у 20 тисяч доларів біля власного авто. І до того моменту, коли кримінальне провадження опинилося у Луцькому міськрайонному суді, минуло півроку за цей час слідчі зібрали доказову базу. А от в самому суді кримінальну справу розглядають аж три роки. І, схоже, досі не можуть визначитися, винен Іващенко чи ні. Як згодом каже суддя спікер, розгляд справи Іващенка сьогодні відклали. Чому у суді цей процес тягнеться вже роками? Бо кримінальне провадження дуже об'ємне, так нам пояснюють. Складалося із двох обвинувальних актів, один з яких був направлений до. Антикорупційного суду, але він повернувся, там цю справу не розглядали. І коли він повернувся, вже в суд надійшов інший обвинувальний акт. Вони були об'єднані в одне єдине провадження. На даному етапі. Допитуються свідки, однак порядок розгляду справи був змінений в зв'язку з тим, що свідки не являлися. Тому вирішили досліджувати письмові докази орієнтовно десь 9 томів. Між тим спостерігаючи із року в рік над тим, як судять Олеся Іващенка, виникає питання: а чи не станеться так, що кримінальну справу просто закриють? Бо ж строки давності не безмежні? Олена Лещук, Дмитро Кудик для новин на часі. Це всі новини на цю пору. Наступний підсумковий випуск вже о двадцятій. Ну а далі ефір «Аверсу» продовжить на часі спецтема. Спілкуватимемося про бюджет Луцької громади на 2023 рік. Дізнаємося, куди спрямують кошти та як війна вплинула на головний фінансовий документ. Громади підписуйтеся на наш телеграм-канал ТРК Аверс, щоб знати більше і дізнаватися про все вчасно. Дбайте про власну безпеку і тих, хто поруч із вами. Не нехтуйте сповіщеннями про повітряну тривогу. 15 грудня депутати Луцької міської ради проголосували за бюджет громади на 2023 рік. Передбачається, що доходи бюджету становитимуть 2 мільярди 694 мільйони 89 тисяч 200 гривень. Це менше, ніж в поточному році, менше на суму субвенції. Освітньої субвенції я вже це неодноразово казала. Що вона і на сьогодні на жаль не розподілена. Очікуємо, що все таки до 1 січня. Ми будемо знати, які кошти нам надасть держава для виплати заробітної плати педагогічним працівникам. Основними джерелами надходжень бюджету залишаються податок на доходи фізичних осіб та акцизний податок. Передбачається, що видатки бюджету у 2023 році становитимуть 2 мільярди 667 мільйонів 800 Сімнадцять тисяч 200 гривень. Більша частина видатків традиційно передбачена на зарплати у бюджетній сфері і соціальний захист населення. Безумовно, чималі передбачені видатки і на військову справу. Розуміючи, що потрібна постійна підтримка і наших військових частин, і нашої територіальної оборони ми зразу заклали 20 мільйонів гривень на це випадок, якщо настане якась надзвичайна ситуація, враховуючи те, що йде війна, соціальний захист населення. Багато є потребуючих, це і внутрішньо переміщені особи, яким потрібні допомоги. Це і наші малозабезпечені верстви населення, соціальні виплати. Дітям загиблих на програму цивільного захисту населення, що не менш важливо у бюджеті на наступний рік передбачили 10 мільйонів гривень. Заклали кошти на забезпечення благоустрою громади і роботи комунальних підприємств. Бюджет розвитку наступного року становитиме 360 мільйонів гривень. Лілія Єлова зазначає, що у громади є гроші, аби реалізувати великі проекти. Йдеться про ремонти і будівництво. Але на час воєнного стану діє заборона кабміну на капітальні. Видатки, якщо цю заборону знімуть, то проекти зможуть реалізувати. Бюджет звичайно складний, тому що дуже багато звернень від військових частин. Потрібна допомога. Ну не все може дати держава на їх утримання від територіальної оборони, від внутрішньо переміщених осіб. Звичайно, складно. Звичайно, це не мирниче. Прогнозувати під час війни важко, але якщо безпекова ситуація в області залишатиметься, хоча б такою, якою є зараз, то бюджет наступного року громада виконає, і всі основні видатки будуть забезпечені. 15 грудня у північно-західних регіонах України падатиме сніг. Нарешті території без опадів. У деяких західних областях очікується мокрий сніг. Тут уночі від мінус п'яти до нуля градусів, день від нуля до плюс шести. На сході похмуро, але без опадів. Тут уночі від мінус чотирьох до мінус одного градусів морозу, у день від нуля до плюс трьох. На півночі сніжитиме температура нічної пори від мінус 15 до мінус 5 градусів. Денної від нуля до плюс двох. Похмурою буде погода на півдні країни. На Одещині можливий невеликий дощ. Тут уночі від мінус одного до плюс одного градусів. У день від чотирьох до восьми тепла. У центральних областях без опадів. Тут уночі від мінус восьми до мінус трьох. день від одного до двох градусів тепла. E